Чуєш, а скільки та сама чистота її? Скільки?
Віктор,
Чистота чистенька.
Бо я завтра хочу фотосепаратор включити і з італіянцями переговоримо, що ми нас
Настроїться на неї.
Сейчас, подожди, що?
0,60.
0,60.
Що? Так і чистота їх скільки? 99,4 що?
Ну так. 99,4.
Так, люцерна після чистки пектус. Так. А це у нас сметана.
Ну, то раз принесли. Да, сама тільки це, я там насіння бур'янців попадається.
Угу. Я думаю, ми ще її зробимо красивішу. А ось якраз люцерна. Не викидать.
Да, там десь є.
Ага. Так, колеги, це у нас така не викидать, дівчата, бачите ось.
Ну, да.
Ну, ми завтра ще включимо фотосепаратор. І цей. Зробимо ще чистішу. Це трохи різне. Ми по кольору її зробимо таку всю.
Щоб одноколірна була.
Да, щоб тоді вже питань взагалі не було до нас. А це теж не викидать. Це ви раніше брали, да, робили?
Ну, дата там не написана. Так, це ж вчора, ну.
Ви хоч дату пишіть. А, дякую. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Яка історія по люцерні? Дуже багато запитів зараз іде у нас по люцерні. Дивіться, ми почистили, і десь чистота становить 99, 98,6%. Але мені треба майже 100, і треба завтра налаштувати фотосепаратор. І буквально, дасть Бог, завтра, якщо налаштую сепаратор, зніму відео, що я починаю його дочищати ідеально, розумієте? Тож ви розумієте, що, ну, треба, щоб вона була ідеальна. Для цього, щоб була, ми відкалібрували її і по масі, і по цьому, і по розміру, так? А тепер треба люцерну відкалібрувати по кольору. І оцю опцію дає фотосепаратор. У нас їх два фотосепаратора, це, повірте, дуже круті фотосепаратори, особливо Кімбрія. Це дуже дорогий. Це дуже крутий такий фотосепаратор, тому що Кімбрія, ну, дуже хороша компанія, і там ціни, йо-моє. І в неї там є особливості налаштування. От завтра, як налаштую, обов'язково зніму відео. Ну, думаю, наступного тижня вже можна вже буде набирати. Я ще хотів би, як кажуть, ще додатково його поставити на пророщування, тому що мені треба якісна люцерна, і вам, напевне, також. У неї іноземне коріння, хто буде брати, все буду розповідати, але головне якість. От саме головне якість, я хочу завтра її якраз дочистити, щоб вона була ідеальна. Так що пару кадрів з того, яка вона зараз є, і її чистота, а там, але хочу бути, щоб вона була ідеальна, як можна ідеальна. Так що запрошую до співпраці, люцерна в нашому інтернет-магазині interagrolab.info. Замовляйте, і все буде окей. Повірте, я хочу зробити якісно і класно. Успіхів вам!